Якраз знову, замість того, щоб вимагати від людей чіткого виконання функціональних обов'язків, починають вигадувати нові якісь там велосипеди або якісь, якісь трикутні колеса до тих велосипедів. Це перше. Друге, вони чітко якісь опрацювали механізм заміни і нащо під час війни такі речі робити. Наступне. Ну, ми це ж вже проходили, коли е, оці реформи, називаємо, якщо це реформи, якщо це безпосередньо не шкідництво, е, в певних моментах вони ж можуть змінити ментальність, вони зможуть змінити і е, опрацювати на користь влади провали влади. Ну, те, що ми маємо зараз, це якраз е, відсутність системної роботи з боку керівництва країни, що стосується, перше, виховання національно-патріотичних лідерських якостей у громадян України, відсутність на державному рівні національної ідеї, яка б об'єднувала націю, відсутність будь-якого національно-патріотичного виховання останні тридцять з лишнім років на державному рівні. Плюс, коли влада грає в свої правила і видає, що для своїх як треба, для інших закон, бо насправді величезна кількість людей, які дотичні до влади, чомусь не на фронті і чомусь за кордоном, то, звичайно, ці всі в комплексі дають е, такі, знаєте, провальні результати. Плюс двадцять другий рік, двадцять третій рік, давайте згадаємо, коли українське суспільство заколисали, е, що ми вже практично перемогли і, і ми воюємо проти якоїсь незрозумілої, слабкої і економічної, і ментальної країни. В результаті це все дало той потужний пул проблем, які ми зараз маємо. Ті, хто хотіли і могли воювати, ті, хто хотіли воювати, пішли ще в двадцять другому, в чотирнадцятих роках. В двадцять третьому підтягнули ті, що були спроможні і ще мали певне розуміння. А зараз в багатьох випадках люди не хочуть йти, тому що їм є ще порівнювати, як живе влада. І, по-друге, безпосередньо не створені ті цінності, за які безпосередньо народ би хотів би віддавати своє життя. В свій час же ж, ну, приписують Маннергейму, сто відсотків не можу гарантувати, що аби люди е, захищали якісь цінності, їх спочатку треба створити для суспільства. Так от влада їх не створила. А оці процеси постійне реформування – це якраз ухід безвідповідаль-, від безвідповідальності і, е, перше, це відволікає суспільство від відповідальності влади за свою бездіяльність або е, халатну діяльність, або в певних моментах діяльність, яка приносить користь ворожій стороні. І наступне, це якраз відволікає е, погляди українського суспільства від того, що е, зараз е, є на фронті. Ось такі речі достатньо серйозно, е, постійне переливання з пустого в порожнє, е, як в тому старому, знаєте, армійському анекдоті, коли одного поручника кавалерійського питають, чи любить він дітей, він каже, дітей ні, але сам процес. Так от у нас процес заради процесу.
В бюджеті двадцять двадцять п'ять передбачено, хоч там, звичайно, відбувалося, скажімо, така, таке жорстке протистояння, там обговорення, але тим не менш, сорок два і три десятих мільярди гривень закладено на дороги. В чому така необхідність?
Ну, почекайте, ну треба ж вкрасти, що ви хочете. Треба ж все одно ж, ну, з урахуванням, дивіться, по цим дорогам, згадаємо минуло, минулотижневий такий цікавий момент, коли е, для будівництва дороги між аеропортом Жуляни і е, Совськими ставками в місті Києві, довжина дороги чотири кілометри триста метрів, е, було сплановано один мільярд, ну, півтора мільярда е, гривень. Ну, за чотири кілометри. Ну, страшна ціна. Це, по-перше, доцільність цієї дороги. Що вона дає? Ну, кияни, які живуть в тих районах, або водії, які їздять е, в, в тому районі, розуміють, що ніякої необхідності за такі гроші, ну, немає. Тому м- дороги – це спроможність гарно, під гарним виглядом пиляти бабло в страшних, в страшних розмірах. Сказати, що нам не потрібні дороги, ну, то буде е, не зовсім правильно. Але коли дороги будують в прифронтових смугах, а потім по тим дорогам абсолютно спокійно їздить російська техніка, питання номер один. Тому треба витрачати гроші, які принесуть користь. А коли ті, знов-таки ж, ми ж пам'ятаємо ті репортажі, коли в прифронтових на той момент е, містах висаджували е, квіти і бордюри міняли і безпосередньо там сажали квіти, а замість того, щоб будувати фортифікаційні споруди, зараз там ідуть бої. От це таке, знаєте, є розуміння доцільність використання грошей. Кожна е, копійка, кожен долар мусить бути витрачений безпосередньо на оборону. Що е, нам дає безпосередньо висадження квітів? Нічого для оборони країни. У нас в Києві вже бордюри який раз поспіль міняють туди-сюди через кожних два роки. Що це дає? Для українського народу ні, для оборони нічого. А для тих, хто безпосередньо проводить ці оборудки, це достатньо непогане осідання грошей в кишенях. Тому кому війна, а кому бажання заробити ще більше грошей.
Так в тому і справа, що зараз знову ж таки йде певне сперечання стосовно раціональності використання коштів. У нас збільшені бюджети на ем ве ес, на силовий блок. У нас знову ж таки на прокуратуру такі гроші будуть виділятися. Навіть якщо заморозять зарплати прокурорам, гроші будуть виділятися додаткові, додаткові гроші на Офіс Генерального прокурора.
Е, у нас в наглядових радах отримують ну, просто шалені зарплати від ста п'ятдесяти тисяч гривень і п'ятсот, по мільйону гривень отримують очільники, керівники е, наглядових рад і керівники компаній. Як це може бути таке в воюючій країні? Чому немає певної якоїсь консолідації, я не знаю, оптимізації нашого бюджету? Гроші в країні є, а вони кудись, вони кудись, я не знаю, вони кудись як, як пісок крізь пальці.
Найстрашніша проблема в українському суспільстві – це наявність величезного бюрократичного апарату, який дозволяє абсолютно спокійно за вже е, десятиріччями опрацьованими схемами е, пиляти бюджет, керувати країною на користь тільки влади, а не на користь народу. І саме головне завжди знайти виправдання, е, що саме так треба робити. Існує дві України. Україна, яка зараз в окопах, Україна, яка в тилу збирає останні гроші, аби забезпечити людей в окопах, і люди, які безпосередньо е, є верхівкою на даному етапі історичному, верхівкою українського керівництва, які абсолютно по-іншому споглядають на Україну, не як свою батьківщину і е, шматок рідної землі, яку треба захистити, а як невеличке, але дуже потужне корита, з якого треба як можна більше е, черпати грошей.
От якщо ще повернутися до оцієї можливої ліквідації Т Ц К, у нас уже МСЕКи ліквідовують. За кого ще візьмемо?
А тепер давайте, що стосується ПОМСЕКа. Ну, скоротити найпростіше. Замість того, що, ну, невже, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що всі керівники МСЕК знаходились під контролем наших силових структур, і кожен керівник МСЕК в своїй більшості заносив, як в М В Д, так і в С Б У, певну суму, яка використовувалася достатньо часто, використовувалася не для особистих інтересів цих керівників, а для забезпечення потреб тих самих батальйонів поліцейських, які були сформовані на теренах тієї області, про яку там ми можемо говорити одну, другу, третю, так само, як підрозділів С Б У. Тобто система корупції забезпечує діяльність е, державних органів. Це, ну, також слід визнавати. І про це треба казати, що ви ж е, замість того, щоб грати по правилах, ви створюєте правила, які безпосередньо ніякої голові не вкладаються. Це не абсолютно не захищаючи жодного з керівників МСЕК, вони дорослі люди і розумілися, на що йшли. Але якби тільки було це питання по МСЕКу, так само як питання і не тільки по судам, по прокуратурам, у нас корупційна складова найстрашніша.
Найстрашніше, коли спілкуючись з одним з мільйонерів потужніших України, ще реальним мільйонером, який реально працював, він сказав, що найстрашніша проблема в нашій державі, це був ще дві тисячі п'ятнадцятий рік, це корупція влади, коли чиновники різного рівня заробляють на печатки, на підписи. І скільки, каже, ми не намагалися ці питання вирішити, все впирається, що вони цього не хочуть. Бо ми заробляємо гроші, як вони казали, і ми спроможні і хочемо відкрито платити податки. А чи зможуть вони жити відкрито безпосередньо, коли їх позбавити корупційної складової? Все дуже просто. Комусь достатньо комфортно е, біля того корита, про яке ми вже говорили. Тому скоротити МСЕК – супер. Що це дасть на виході? Це дасть чудову спроможність притормозити величезну кількість е, ін, присудження інвалідності, і це достатньо потужно дозволить владі не виплачувати певні виплати за інвалідність. Це безпосередньо не дозволить піднімати по інвалідності пенсії. Це непогана економія бюджету. Ну, ви ж розумієте, ми ж там скорочуємо МСЕК, у нас е, нюанси. Вони знов-таки все скорочують. А законодавчо ж, аби примусити систему працювати нормально, вони не хочуть. Вони постійно щось ріжуть і щось намагаються народити якесь нове. Замість того, щоб системно, стратегічно підходити до розвитку держави і змусити всі інституції цієї держави працювати відповідно існуючих документів, ні, це не треба. Давайте щось нове. Знов таки ж, давайте відволічемо нашу увагу від попередньої неспроможності влади, вчорашній, позавчорашній, рік тому, керувати певними процесами і контролювати певні процеси держави. А давайте ще щось нове вигадаємо. Це, ну, знов таки ж, шлях зелених самураїв, які не бачать мети, які просто йдуть. По ходу, поки йдуть, встигають набивати кармани власного кімоно величезною кількістю грошей.
<laughs> От ви згадали про самураїв, а я чомусь згадав, так у них же доктрина, <laughs> їхній шлях – це смерть. Слухайте, та що це, самовбивці чи що виходить?
Ну, вони не самовбивці, вони розуміють, що вони свято вірять, що коли їхній час закінчиться, чомусь в певних моментах є більш тверезі, розуміють, що рано чи пізно їм прийдеться втекти від відповідальності. Вони думають, що вони встигнуть набити кишені таким чином і сховатися потім десь в таких точках, де їх ніхто не знає. Нагадую, що земля у нас кругла і достатньо складно сховатися на круглій землі. При необхідності, при правильній організації спецслужб, які вони, до речі, також вбили по своїй системності і законній роботі, вони думають, що десь вони все одно там відкупляться і будуть себе почувати непогано. Це люди без розуміння національності, це люди, які признають тільки одну національність – гроші.